95 років минуло від часу історичної битви за Рівне. Полеглих у ній вшанували на Дубнівському кладовищі нашого міста. Після цього проведено круглий стіл у Рівненському краєзнавчому музеї щодо наслідків та значення цієї баталії у долях України та Польщі. Зокрема, для віцеконсула Польщі у Луцьку Кшиштофа Василєвського це приклад спільної боротьби поляків та українців проти російського загарбника для сучасників.
Вона може бути для нас прикладом, як ми маємо співпрацювати.
Про цю битву, яка відгула у Рівному у 1920 році, знає далеко не кожен рівнянин. Тим не менше, вона була важливою складовою у боротьбі за незалежність України та Польщі. З цією метою між Юзефом Пілсудським та Симоном Петлюрою було укладено Варшавську угоду, яку і досі називають однією з найбрудніших сторінок України. Адже після поразок під Варшавою, і в тому числі під Рівнем, незалежність таки була здобута, але лише для Польщі.
Завдяки жертві військових ми мали час, щоб підготовити офенсиву під Варшавою. І, на щастя, вдалося побороти більшовиків під Варшавою, но, на жаль, не вистачило сил, щоб створити пізніше незалежну Україну.
У битві за Рівне загинуло 327 вояків, які нині поховані на Дубнівському кладовищі. Серед них і військовий діяч, головнокомандувач армії УНР Василь Тютюнник. Краєзнавець Чеслав Хитрий не один рік досліджував питання битви під Рівнем та під Варшавою.
Буквально зі всіх сторін були польські війська оточені, тут якраз під Рівне і в Рівному, і з боку Дубна, і з боку Острога, інших там, значить, напрямків. По-перше, вийшла, на жаль, амуніція, вийшло продовольство. Поляки просто в такому стані вже стали тут, що їм уже, як кажуть, ніде було діватися.
Як і 95 років тому, Україна знову на розпутті і знову у пошуках союзника.
Україна має борню, має боротьбу і захищає свою державність. І, напевно, як тоді українці мали союзників, так і сьогодні вони потребують союзників, товаришів, друзів.
Шкода лише, що більшість цих союзників використовують Україну як трамплін для власних інтересів, а союзи закінчуються вдоволенням потреб лише однієї сторони. І то, на жаль, не української. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.